Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава і слава всім, хто працює на своєму фронті. По Нікопольській громаді безпосередньо був ризик артилерійського удару вже кілька разів поспіль за цей ранок, а минулої ночі ворог вкотре завдав удару по Нікополю. Які наслідки ворожої атаки?
Дійсно, ніч пройшла на Нікопольщині неспокійно, і ті пошкодження, які ви зазнали, вони, я дійсно підтверджую, що пошкоджена була церква, приватні підприємства і було понівечено 9 житлових будинків. Що стосується сьогоднішнього дня, то Нікопольщина також зазнала артилерійських ударів, були пошкоджені також і житлові будинки, і пошкоджено саме неприємне, що для нас в тому числі, це гімназія, ліцей дитячий, дошкільний заклад і спортивна школа, дитяча юнацька спортивна школа номер 1 в Нікополі. Але, слава Богу, минулося без жертв.
Так, ну це в Нікополі, а от щодо Підгородненської громади, який наразі стан постраждалих від обстрілу саме там?
Як і зазначалось раніше, постраждалих у нас 25 чоловік, серед 25 п'ятеро дітей, троє з яких знаходяться на стаціонарному лікуванні. Стан їх лікарям вдалося стабілізувати, їхньому здоров'ю нічого не загрожує. Взагалі зараз перебуває в лікарнях 12 чоловік. Серед них одна жіночка перебуває в тяжкому стані, лікарі борються за її життя, це матір загиблої двохрічної дитини.
Скажіть, будь ласка, повністю на зараз завершився розбір завалів, і коли ми говоримо про розбір завалів, це йдеться лише про пошук загиблих, чи йдеться про часткове відразу вивезення будівельного сміття на полігони?
Аварійна рятувальна операція, взагалі, яка включає в себе пошук людей, була припинена ще вчора. А щодо розбору завалів, то воно ще до сих пір продовжується, бо дуже багато сміття, яке включає в себе і скло, і осколки, і цегли. Ну, багато є роботи нашим комунальщикам, до сих пір розбираються все.
І відтак, куди розселені люди з будинку, який зруйнувала російська ракета?
Це саме головне питання. Розумію, що в цих будинках, які зруйновані, загалом проживало понад 4 десятки людей. Люди зараз приміщення ці для помешкання постійного непридатні. В переважній більшості люди розійшлись по своїм родичам та друзям, але місцева влада предоставила місця тимчасового прихистку, але ніхто туди не звертався.
Скажіть, будь ласка, на Дніпропетровщині планується створення, наскільки нам відомо, координаційного центру підтримки цивільного населення. А які будуть функції цього закладу і нащо центр підтримки, якщо є влада в вашому обличчі, в обличчі інших виконавчих органів?
Задача координаційного центру – це оперативне та швидке реагування на будь-які питання, які виникають на території нашого регіону. А чому так безпосередньо? Ми ці питання будемо координувати, всю відповідальність за це брати безпосередньо на себе. Але в регіоні працює досить багато наших міжнародних партнерів, які нам надають ту або іншу допомогу, щоб ми чітко розуміли і розвантажували в тому числі наших партнерів по наданню одної чи другої допомоги. Це в різних сферах життєдіяльності.
Зрозуміло, пане Сергію. Зрозуміло, дякуємо за пояснення. Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.